Близько десятої ранку у понеділок, восьмого липня, у Дніпрі було чутно серію гучних вибухів. Країна-терорист Росія завдала чергового ракетного удару по нашому місту. Руйнувань зазнали одразу декілька цивільних об'єктів – станція техобслуговування та житлові будинки. Ще сьогодні зранку тут була станція техобслуговування автомобілів, але через атаку російських терористів С Т О перетворилось на суцільні руїни. Місце надзвичайної ситуації відвідав міський голова Дніпра Борис Філатов.
Є один поранений, йому вже е, допомагає швидка. Е, ну, як ви бачите, руйнування. Також по місту є пошкодження житлового будинку, працюють спеціалісти.
Окрім С Т О, руйнувань зазнали також і багатоповерхові житлові будинки.
Наразі у мене є інформація щодо пошкоджень шість будинків, багатоквартирних будинків. шість. В них, зокрема, пошкоджене покрівля, ліфтове обладнання та вікна.
Євген та його син проживають в одному з пошкоджених будинків. На щастя, під час прильоту вони знаходились в укритті.
Дуже сильний вибух.
Одразу почули.
Пил одразу почули, зрозуміло, в принципі, або в будинок, або зовсім поряд.
Так, почули друзки скла також.
Так, вікна, ну, скло посипалось. Тому, ну, звичайно, всі налякані, що тут скажеш.
Вікна повибивало всі також.
Так.
Мы были в бомбоубежище в это время. Было очень громко, прям слышно было хорошо. Там началась паника очень большая. Дети плакали.
В одному з пошкоджених будинків знаходиться ветеринарна клініка, де в тому числі лікують тварин, вивезених з зони бойових дій. Карина – співробітниця цього медзакладу. Вона була на роботі під час ворожої атаки.
Спочатку було повідомлено на телефон, що вилітають ракети. Ми сховалися в ординаторську, сиділи там. Потім було два вибухи, вони були гучні, але не досить сильні. Ми сиділи там, потім я вийшла подивитися, все гаразд з клінікою та тваринами, і почались потужні вибухи, при котрих полетіли стекла. Я закрилась двер'ю, на мене нічого не попало, але потім, коли я біжала обратно в ординаторську, я упала та збила собі колінки. Одні тварини ми досі не знайшли, знайшли троїх, але одна десь або сховалася, або втекла.
В результаті вибуху постраждало ось це вікно. На жаль, уламками трохи засипало тварин. Одна із тварин в шоковому стані вибила клітку і вистрибнула в вікно. Пошуки, на жаль, ще на зараз не увінчалися успіхом. Можете побачити, тварини в дуже шоковому стані, бояться.
В результаті вибуху загинула одна людина, ще дванадцять були госпіталізовані до медзакладів міста.
До нашої лікарні було доставлено троє постраждалих в результаті вибуху. Стан їх середньої ступені тяжкості.
Усі поранені з вогнепальними ранами, відкриті переломи кінцівок і акубаротравми.
Наразі комунальні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. Також в районі прильотів працюють співробітники Національної поліції Дніпропетровської області, які фіксують усі воєнні злочини країни-терориста проти українського народу.